Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги перша лекція теми номер два «Кола постійного струму». В цій лекції ми розглянемо основні поняття та особливості роботи кіл постійного струму. По-перше, ми підведемо підсумки попередньої лекції та попередньої теми, введемо поняття кіл постійного струму, розглянемо, як поводять себе в колах постійного струму три ідеальні елементи – резистор, катушка та конденсатор. Ми розглянемо також дуже важливі особливості роботи електричних кіл в режимі постійного струму. Ну і закінчимо ми, як завжди, висновками. Перш ніж ми почнемо саму лекцію, я хочу закликати вас підписатися, обов'язково підписатися на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І, будь ласка, зверніть увагу на опис цього відео на е, каналі. Там ви знайдете декілька корисних посилань. Зокрема, це посилання на путівник по нашому каналу, посилання на телеграм-канал, пов'язаний з нашим каналом Ютуба, і окрема моя подяка. Окрема моя подяка тим, хто знайшов можливість стати спонсором нашого каналу, перейшовши за посиланням Монобанку. Закликаю вас, якщо є змога, перейдіть за цим посиланням і ви також. Отож, висновки попередньої теми та попередньої лекції. Попередньою лекцією ми закінчили тему «Основні поняття та закони електричних кіл». Матеріал, який ви дізналися в цій темі, він буде нами використовуватися завжди надалі при вивченні режимів роботи електричних кіл, простіших і більш складних. Тобто ця тема є базовою для усього курсу. В цій темі ми дізналися, що таке електричне коло, дізналися, що таке елемент електричного кола, та дізналися, як вони співвідносяться одне між, між собою. Ми ввели поняття ідеалізації та е, ввели до нашого розгляду ідеальні елементи електричних кіл. Ми сказали, що такі ідеальні елементи можуть бути або пасивними, або активними. Якщо елемент тільки споживає електричну енергію та не має змоги її генерувати, то такий елемент ми назвали пасивним. На противагу е, йому активні елементи можуть як генерувати, можуть також, також і споживати електричну енергію. Ми дізналися про те, що між струмами та напругами ідеальних пасивних елементів існують певні співвідношення. Ми оформили ці співвідношення у вигляді таблиці і будемо ще неодноразово до цієї таблиці повертатися, зокрема вже сьогодні.
Ми дізналися про основні топологічні поняття електричних кіл, що таке гілка, вузол та контур. І цими топологічними поняттями ми будемо також користуватися при розрахунках електричних кіл. Це буде вже наступної лекції. Ми дізналися про те, що електри... усі електричні кола підпорядковуються лише трьом основним законам. Це перший та другий закони Кірхгофу, а також закон комутації. Стосовно закону комутації, ми познайомимося з ним детально, коли будемо розглядати перехідні процеси в електричних колах. Поки що він нам не знадобиться, і ми будемо використовувати лише перший та другий закони Кірхгофу. І усе, що ми з вами будемо робити надалі, це буде, е, лише, буде базуватися лише на першому та другому законах Кірхгофу. Е, ця лекція відкриває нову тему, тему нескладну, але дуже важливу, тему електричні кола постійного струму. Чому вона не буде складною, ви дізнаєтесь сьогодні. А ось чого вона важлива? Тому що ми, користуючись тим, що ця тема порівняно проста із порівнянні із іншими темами, тут ми введемо багато методів розрахунку електричних кіл, які стануть нам у нагоді не тільки для розрахунку кіл постійного струму, а ми знайдемо спосіб застосування усіх цих методів в більш складних режимах роботи. Отож, що таке коло постійного струму? Колом постійного струму ми будемо називати таке електричне коло, в якому електрорушійні сили джерел напруги та струми джерел струму не змінюються у часі. Тобто електрорушійна сила у загальному випадку якогось джерела напруги, вона позначається літерою Е маленькою, в нашому окремому випадку вона є константою, вона не змінюється у часі. І завдяки цьому ми з вами, пам'ятаєте, домовлялися позначати такі незмінні в часі величини великими літерами. Отож, ми будемо тепер з вами е, використовувати таке графічне позначення для джерела напруги і велику літеру Е, яка буде говорити про електрорушійну силу цього джерела. Стосовно джерела струму, у загальному вигляді тут маленька літера J, але якщо цей струм незмінний у часі, то ми його домовлялися позначати великою літерою, і таким чином ми будемо з вами позначати джерело струму в колах постійного струму. Власне, ми і дізнаватися про це, що те коло постійного струму, будемо завдяки тому, що ми будемо мати постійні напруги та електрорушійні сили та постійні струми джерел струму великими літерами позначення.
Якщо ми маємо такі джерела енергії в нашому електричному колі, то в цьому випадку усі інші напруги та усі інші струми в цьому колі також не будуть змінюватися у часі, і ми також будемо позначати їх великими літерами У та І відповідно. Бачите, це графік зміни напруги у часі. Власне, напруга не змінюється, це пряма лінія. І ми можемо характеризувати оцю напругу лише одним числом, ось цією величиною, яку будемо позначати як У. У будь-який момент часу це значення змінюватися не буде. Те ж саме можна сказати стосовно будь-якого струму в колі постійного струму. Він залишається незмінним і тому цілком описується лише одним числом струм. Давайте тепер розглянемо, як будуть поводити себе ідеальні пасивні елементи в колах постійного струму. Почнемо з резистора. У загальному випадку ми маємо резистор, що має опір R. Повз нього діє струм І Р, а завдяки дії цього струму на затискачах цього резистора виникає напруга У Р. У загальному випадку, ось бачите, ми вже і повернулися до цієї таблиці, про яку говорили. Це співвідношення між напругами та струмами ідеальних пасивних елементів. Згідно цієї таблиці, напруга на резисторі прямо пропорційна опору резистора та його струму. Опору резистора та його струму. У нашому окремому випадку, коли струм є незмінним, бачите, ми можемо тепер переписати це рівняння. Струм є незмінний, ми позначили його великою літерою І, а напруга на резисторі теж є незмінною, і вона позначається великою літерою У. Або це рівняння можна ще переписати у зворотньому вигляді, як струм резистора дорівнює провідності цього резистора, помножений на його напругу. Усе це постійні величини, усе це числа, а не функції часу. Такі співвідношення відомі в електротехніці як закон Ома. Що ми можемо сказати, співставляючи загальний випадок поведінки резистора у будь-якому електричному колі із нашому окремому випадку постійного струму? Ми можемо сказати, що резистор не змінив свою поведінку. Дійсно, у будь-якому випадку напруга на резисторі е, зберігає пряму пропорційність між е, його струмом через величину опору цього резистора. Таким чином, поведінка резистора в колі постійного струму є незмінною.
Розглянемо, як поводить себе катушка індуктивності. Індуктивність L, діє струм І L, виникає напруга У L. А ось загальна формула, відповідно до цієї таблиці, яким чином можна розрахувати напругу на катушці. Ця напруга прямо пропорційна індуктивності катушки та швидкості зміни струму у часі. У випадку незмінного струму, бачите, тут стоїть похідна D I L велике по D T. Цей струм не змінюється у часі, ця похідна дорівнює нулю, і таким чином ми можемо сказати, що напруга на резисторі завжди дорівнює нулю при будь-яких значеннях постійного струму катушки. Отож, катушка відповідає ділянці кола, напруга на, яких, на якої завжди дорівнює нулю, отут напруга завжди нуль, яким би великим не був струм, що діє повз цю катушку. Такими властивостями володіє лише одна ділянка кола, це короткозамкнута ділянка. Ось бачите, це два затискачі, ось вони, два затискачі. Але між ними тепер стоїть вже не катушка індуктивності, а тепер вони просто з'єднані накоротко, як говорять електрики, з'єднані одне з одним. І така простіша схема є еквівалентною до катушки, якщо катушка е, стоїть в колі постійного струму. Таким чином, в колах постійного струму катушки можна замінити короткозамкненому, короткозамкненій ділянці кола. Зверніть увагу, сама по собі катушка зникає, залишаючи свій слід, коротке замикання. Конденсатор. Ємність С. На ньому діє постійна напруга У С. Треба дізнатися, який струм буде виникати на цьому конденсаторі. Ось рівняння для конденсатора, для струму конденсатора. Як ви бачите, струм конденсатора прямо пропорційний ємності цього конденсатора та швидкості зміни його напруги. У випадку постійної напруги ця похідна завжди дорівнює нулю, тобто ми можемо говорити про те, що якщо напруга на конденсаторі не є змінною, якщо вона постійна, то струм конденсатора завжди буде дорівнювати нулю. Причому це буде справедливо для будь-яких значень напруги на конденсаторі. Тобто, якою б великою не була напруга на оцих двох затискачах цього конденсатора, струм тут діяти між ними не буде, між цими затискачами. Таким чином, ми конденсатор можемо замінити еквівалентною ділянкою, яка є розривом кола. Саме завдяки такому розриву струм між цими двома затискачами не діє, якою б великою не була різниця потенціалів, напруга між цими затискачами.
Таким чином, ми можемо конденсатор в колах постійного струму замінити розірваною ділянкою кола. Зверніть, будь ласка, увагу, конденсатор зникає, залишаючи після себе просто розрив кола. Тепер, коли ми знаємо, як поводять себе три ідеальні елементи окремо в колах постійного струму, ми можемо зробити деякі висновки, а що буде з, е, з електричним колом, якщо в ньому буде, будуть діяти постійні напруги та струми. Подивіться, будь ласка, от у нас є таке електричне коло, яке має раз, два, три, чотири вузли та має три незалежні контури. Ось перший, ось другий та ось третій. Давайте ми з вами, знаючи про те, що це коло працює в режимі постійного струму, а звідки ми про це знаємо? А подивіться, будь ласка, джерело Е один та джерело Е шість, вони є постійними, бачите, тут великі літери Е. А це говорить про те, що це режим постійного струму, і усі інші напруги, і усі інші струми в цьому колі змінюватися не будуть. Ми знаємо, що резистори в колі постійного струму зберігають свої властивості. Отож вони залишаються на своїх місцях – перший, третій та четвертий. Подивимося, що буде з, буде з катушками. Катушки, як ми вже знаємо, ми можемо замінити короткозамкненою ділянкою кола. Таким чином, в нашому колі еквівалентному, колі постійного струму, катушка ель один вже відсутня. Замість неї стоїть, бачите, коротке замикання. Катушка ель три та ель п'ять, вони також відсутні. Таким чином, резистор ер три безпосередньо під'єднано до третього вузла. Катушки ель п'ять також нема, тут коротке замикання. А тепер подивіться, конденсатор це два. Конденсатор це два – це є розрив. В цьому місці оця гілка розірвана, тобто гілки нема, струм тут діяти не може. А якщо нема цієї гілки, то що буде у нас з другим вузлом? Його теж не стає. Пам'ятаєте, вузол – це місце з'єднання трьох або більшої кількості гілок. Так воно і було у загальному випадку. Перша гілка, друга гілка і ось третя. Тепер друга гілка зникла, зник і цей вузол. І ми можемо сказати, що резистори ер один та ер три стали з'єднаними послідовно. І тепер вони утворюють одну гілку разом із джерелом Е один. Ось ця гілка.
Вузла чотири також не стає, він зникає разом із цією гілкою. І ми маємо тепер ще одну гілку, подивіться, будь ласка, цього вузла вже нема. Резистор ер чотири, а тут коротке замикання. Безпосередньо цей резистор під'єднано до третього вузла. Ось. Ну а тут катушка теж зникла, залишивши тільки одинокий, одиноке джерело напруги Е шість. Бачите, ми отримали значно простішу схему. По-перше, в цій схемі нема котушок та конденсаторів. По-друге, ця схема містить тільки резистори та джерела енергії. І по-третє, вона стала значно простішою. Було чотири вузли, стало два вузли. Ось він перший та третій. І тепер схема має лише два незалежні контури. Ось, наприклад, такий і ось другий незалежний контур. Таким чином, в колах постійного струму зникають катушки та конденсатори. І мало того, що вони зникають в електричній схемі, а вони ж повинні зникнути також і в рівняннях, які ми будемо складати для цієї електричної схеми. А пам'ятаєте, коли ми мали на справу з катушками та конденсаторами, рівняння, зв'язок між струмами та напругами там є інтегродиференційними співвідношеннями. Таким чином, ми можемо стверджувати, що в колах постійного струму не буде ніяких інтегралів та ніяких похідних. Це будуть лише лінійні алгебраїчні рівняння. І це є великою перевагою, це є великим спрощенням, і саме такого простішого випадку ми починаємо вивчати коло постійного струму. Наша лекція дійшла до кінця. Сьогодні ми з вами дізналися про поведінку трьох ідеальних елементів. Тепер же ми знаємо, яка вона. Резистор не змінює своєї поведінки, а ось катушка та конденсатор, вони зникають, залишаючи після себе або короткозамкнену ділянку кола, це катушка індуктивності, а конденсатор є еквівалентним розірваній ділянці кола. Тому, коли ми маємо, маємо коло постійного струму, то ми можемо спростити його схему, видаливши катушки та конденсатори, замінивши їх відповідними ділянками, або короткозамкнений для катушці, а катушки, або для конденсатора розрив кола. Тоді в колі залишаються тільки резистори, вони не змінили своєї поведінки, та джерела енергії або напруги, або струму.
Завдяки тому, що співвідношення між струмами та напругами є чисто алгебраїчними тепер в електричному колі, залишилося тільки резистора. І рівняння Кірхгофу, які ми будемо складати для кіл постійного струму, будуть лінійними алгебраїчними, і вони будуть утворювати систему лінійних алгебраїчних рівнянь, яку ми будемо з вами, які ми будемо з вами використовувати для розрахунку кіл постійного струму. В наступній лекції ми з вами почнемо розраховувати електричні кола постійного струму методом рівнянь Кірхгофа. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. На все добре, хай нам щастить. Слава Україні! Перемога буде, вона буде за нами. Вірте!